Акул пера, точніше маленьких акулят, розводять у Сумах. Плекають їх у новоствореній школі журналістики. Літній експрес-курс – тиждень на створення молодіжної газети. Опанування фахом у процесі. п'ятнадцять учнів віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років гулі досвіду набивають у ході роботи над матеріалами.
Ми намагалися зробити умови роботи максимально екстремальними, максимально наближеними до реального журналістського життя. Ми дали дітям всього-навсього тиждень для того, щоб створити велику повноцінну газету. Так, наприклад, у вівторок кожен отримав своє завдання, над яким він буде працювати. В середу вже провели інтерв'ю, попрацювали з різними документами. У той же день вони вже створили свої журналістські матеріали, і сьогодні вони вже верстаються в газету.
Учасники проєкту зізнаються, курс молодого бійця дається їм нелегко, втім вони вже багато чому навчилися.
Я узнала, какими чертами характера должен обладать журналист, а как работать с материалом, как брать интервью, а, как исправлять какие-то ошибки, то есть не только в речи, но и в готовом материале в статье. Нельзя говорить статья, да, это тоже я узнала, что нельзя говорить статья.
Мінімум теорії, максимум практики. Основа курсу, кажуть організатори, мовляв, у парникових умовах справжнього журналіста не виховати.